Ось і настав наш останній вечір у Хургаді. Спіймавши таксі біля готелю, вирушаємо до аеропорту. З Хургади ми ще не вилітали, тільки вилітали з Шарм-ель-Шейху, тому все для нас було в новинку. На свій рейс ми зареєструвались через інтернет. Але тут не все так просто.
Сьогодні ми вже виселилися з нашого готелю, і у нас е, виліт на Рим. Ми вилітати будемо десь об одинадцятій вечора, а повинні були вилітати о дев'ятій вечора. Е, щось наш рейс затримується. Тільки що пройшли десять кругів аду. Аеропорт Хургади – це щось таке, я не знаю, як можна в двадцять першому столітті, щоб було стільки перевірок. Тебе перевіряють по сто разів, речі по сто разів. У мене навіть піднявся тиск, бо видержати це дуже важко. Не знаю, прилетимо у Рим, не спавши, як ми там будемо цілий день гуляти. І зараз голова просто розколюється. Дуже-дуже важко. І вже і відпочинок, може комусь здається, що це такий відпочинок, лайт лежиш там і засмагаєш на сонечку, але не все так просто. Кожен раз виникають якісь проблеми, їх постійно вирішуєш. І так відпочинок на таких нервах виходить. То захворіла, то там ще щось треба, то ще щось треба. І так, ну то нічого, вже хочеться додому. І вже скоро, надіюсь, завтра ще погуляємо по Риму. Побачу, може, якісь класні місця, покажу їх, зніму і будемо вирушати додому.
Вилітаємо з Хургади приблизно опівночі. Намагалась трошки поспати, але не вийшло.
Благополучно приземлились, і ось ми в Римі. Температура на вулиці біля нуля градусів, прохолодно, зразу відчувається, що це вже не Єгипет. В аеропорту, в принципі, все зрозуміло, багато вказівників, куди треба йти.
До автобусів з аеропорту Фьюмічино треба з виходу повернути праворуч. І йдемо по таким проходам. Ось train station, parking.
Ми вже знаходимося в Римі. Прилетіли о третій годині ночі. Літак затримався на три години. Багажу в нас як такового немає, є тільки ручна поклажа. Нікуди не можемо <laughs> уйти з аеропорту, бо нікуди йти. Перший автобус у восьмій тридцять від аеропорту, а поселення в готель з двох часов о другій, о другій дня. Переліт так дався важко. Ці перевірки у Хургаді <laughs> так цікаво, що там у аеропорт можна зайти тільки з роздрукованим квитком. Приходиш, треба ставати все одно в чергу, тобі видають іще один квиток уже їхній, видають оцю карточку міграційну, яку треба заповнити. І через кожних п'ять метрів обшук, перевірка, боже, поки вийдеш, так і чокнутися можна. А тут е, свої нюанси, теж нікуди не піти, так і ще сидимо, боїмося, щоб нас зовсім звідсіля не вигнали, бо на вулиці прохолодно, а ще сидіти до восьмої тридцять, дуже багато часу. Так що отак ми <laughs> гуляємо по Риму.
Вийшли ми з аеропорту. Ще сонечко не встало, тільки-тільки починає сіріти. На вулиці прохолодно. Тут є ось кафешка, можна каву попити. Йдемо шукати наш автобус. Це в нас третій термінал був. А ось термінал один в ту сторону написано.
Ось каси, TerraVision і других якихось компаній. Тут можна купити квитки, а можна онлайн через телефон. Коротше, можна було брати на другу компанію, і тоді б можна було уїхати раніше. Але ж ми не знали. Думали, що це перший автобус тут. Ось розклад автобусів від станції аеропорт Фьюмічино до Терміні, центр міста. Там ще були автобуси, які були з шостої ранку, але ми не знали про це і тому взяли аж на вісім тридцять. Ось різні компанії. Ми взяли на TerraVision, яку часто, ну, про яку розказують. А тут, оказується, є і другі зовсім компанії. Підходиш і від'їжджаєш набагато швидше. Ось тут такі планшети, можна реєструватися на рейс. Кругом такі зали очікування. Ось тут біля цього bus station а є. Якщо зайти в термінал сам всередину, тут можна перечікувати. Якщо вам треба ще почекати трошки. Показати, які тут туалети шикарні. Заходимо. Таке от. Так тече водичка. Можна почистити руки. Ось такі кабінки. А ось і наш довгоочікуваний автобус. Чекали ми його з третьої години ночі. Наконець-то дочекалися. Незважаючи на те, що ми вже майже добу не спимо, готові досліджувати Рим, насолоджуватись його видатними місцями. Природа трохи нагадує Хорватію, в якій ми побували влітку. Хотілося б побистріше залишити речі у хостелі та піти досліджувати Рим. Підписуйтесь на канал, лайк – це не складно, а мені приємно. До нових зустрічей!
Andiamo Santini.